Привіт! Вмощуйтесь зручніше і будемо починати нашу розмову. А поговоримо ми сьогодні про Коплі. Один з найкримінальніших районів часів 90-х-2000-х в Талліні. Наразі район повертається до життя, перетворюється на дуже затишний, приємний для проживання, нові затишні квартири, ренововані парки, декілька підприємств, на яких люблять працювати українці. Також поговоримо про вартість і якість нерухомості в Коплях. Одним словом, поговоримо про все, що тут знаходиться. Почнемо з одної з найважливіших будівель всього району Коплі і невеличкої історичної довідки. В самому кінці Коплі знаходиться будівля. Наразі це Морська академія Таллінського технічного університету, але так було, звісно, не завжди. Університетським корпусом це стало не так давно, а от в 1900-х роках вона була побудована як адміністративна будівля судобудівельного заводу. Колись тут працювали інженери, морські офіцери, які дуже любили комфорт і елегантність. Власне, все життя тогочасних Коплі крутилося навколо цієї будівлі, ну і, звісно, навколо виробничих будівель. Цей судобудівний завод з'явився за часів панування Російської імперії та німецької еліти на території Естонії. Сплановано цей райончик було з розумом, тобто було побудовано не тільки виробниче приміщення і цей адміністративний корпус. Для робітників було побудовано будинки, де вони проживали, і ідея була в тому, що отримав роботу на заводі, отримуєш житло. Також була побудована церква, розбиті декілька парків, один великий, один маленький, і навіть був будинок культури. Адміністративній будівлі повезло найбільше, вона збереглася найкраще. Щоправда, на центральній башті будівлі є годинник, і його було встановлено не так давно, тобто десь років 10 тому, якщо я не помиляюся. До цього був фейковий годинник, тому що ті, хто будували цю адміністративну будівлю, вони не встигли встановити справжній годинник через те, що почалася Перша світова, заворушення, потім Друга світова, потім совєти, ну і було взагалі не до годинника. А от зараз естонці встановили нарешті оцей годинник на найважливішій будівлі в Коплі. Церква також зберіглася досить в гарному стані, але вона московського патріархату, тому про убранство всередині нічого не можу сказати, жодного разу туди не приходила. Хоча з того, що я бачу, то на церковні свята там досить багато прихожан і люди туди сходяться. А от будинку культури пощастило значно менше, совєти нормально над ним познущалися. Наразі естонці відновлюють функціонування Коплінського будинку культури, реновують як всередині, так і зовні, відкриті деякі гуртки, є театральний гурток якихось художніх мистецтв. Не знаю, але якщо у вас дітки, то ви можете поцікавитись, щоб їх туди водити. Також ще є така Класна штука, вони дають в оренду такі ятки, в яких ви можете посадити городину. Тобто в них є свій город, але це не в землі, а в таких як високих коробках. І я декілька років тому хотіла взяти в оренду там ятку, це коштує якихось копійок, але цими ятками завідує така дуже принципова естонка. І, звісно, я подзвонила, щоб домовитися про оренду цієї ятки. І вона сказала, що ні, я не говорю ні англійською, ні російською, я говорю тільки естонською. Я не була готова говорити естонською, моя естонська, ну, дуже бідна. Звісно, я якимсь чином пояснила, що я хочу, і на що вона мені відповіла дуже чистою естонською, що я вас не розумію, приходьте, коли вивчите естонську. Я думаю, що вона мене прийняла за одну з московіток, які все життя тут живуть і не говорять естонською. Тому я не скаржуся, вчу мову. Далі про житлові будинки. Деякі залишилися в дуже гарному стані. В принципі, можна розділити якби Коплі лінію трамваю. З одного боку будинки в більш-менш гарному жилому стані, з іншого боку радянщина дуже познущалася з мікрорайончика, і наразі естонці намагаються його відбудовувати. Дуже гарно зберіглася будівля керівництва заводу. Я не пам'ятаю точно, чи це був будинок керівника заводу, чи власника заводу. Там на будиночку є меморіальна дошка, але вона всередині двору. Піти і перечитати я не змогла, тому перепрошую за неточності. І, власне, будинки поруч також з цієї сторони дуже гарно зберіглися. В них проживають зараз люди ще з тих часів, тобто вони там переходять від бабусь до онуків. Деякі будинки в кращому стані, деякі в гіршому. Це залежить від того, як мешканці за ними доглядають. А от по іншу сторону трамвайної лінії тут біда-біда, будинки настільки зґвалтовані, що від них майже нічого не залишилося. Совєти доклали гарних зусиль, щоб перетворити цей мальовничий райончик на зубожіле гетто. Навіть коли Естонія отримала незалежність в 90-х роках, вони продовжували шкодити. Звісно, все робилося так неофіційно, вони вже не мали ніяких офіційних повноважень і сил нівечити Естонію, нівечити Таллін. В період отримання незалежності завод не працював. Грошей у людей не було, 90-ті. 90-ті були тут майже такі самі, як у нас. Естонія така сама пострадянська країна, як і Україна. Тож тут були п'яниці, наркомани, ну, всілякі кримінальні елементи. Люди почали виїжджати звідси, ті, які не могли жити поруч з цим всім. І в 90-х тут проживало 60-70 сімей. Тобто багато квартир пустувало. І от такі дуже підприємливі кримінальні елементи, вони аля здавали квартири і здавали, ну, наприклад, якимсь, як вони це називали, циганським біженцям. Ніякі вони, звісно, були не біженці, І ніякого права знаходитись на території незалежної Естонії вони не мали. У естонської держави пішло немало часу і фінансів для того, щоб очистити от Коплі від оцих кримінальних елементів. І, власне, в той час люди з інших частин Талліна, вони не їздили сюди не те, що там не хотіли чи ще щось. Вони точно знали, що приїхати в Коплі – це небезпека для мінімум здоров'я, максимум життя. Тут могли побити ні за що, роздягти, відібрати все, що є, зґвалтувати. Ну, те, що я чула від естонців, це жахливо було. Наразі це неймовірно спокійний район. Ви можете гуляти 24/7, будь-який час дня або ночі. Все тихо, спокійно. Так, трошки алкашів залишилися, але вони тануть як сніг на сонці. І до чого я це все веду, що у цих чудових, автентичних естонських будиночках жили такі п'яниці, які могли розводити багаття прямо посеред кімнат, або заснути з цигаркою в руці. Ну і, звісно, дерев'яний будинок, якщо він запалав, то вже потушити його не так просто, бо конструкція дерев'яна, гарно просушене всередині дерево, воно палає чудово і маємо, що маємо. Тобто дуже багато будинків зараз закинуті, але естонці так просто не здаються, вони потихеньку, нікуди не поспішаючи, але дуже впевнено все відновлюють. Щоправда, квартири у відновлених будинках коштують не так вже і доступно. Ось, наприклад, квартира 2021 року на 96 квадратних метрів коштує 395 тисяч євро. Звісно, новий ремонт, звісно, все дуже красиво, біля самого-самого моря. Жити в такій квартирі було б, неймовірно приємно. У більшості квартир тут є тераси, на яких можна насолоджуватися прекрасними літніми довгими естонськими днями. Закритий двір дуже великий і дуже гарно організований. Достатньо простору для родини. Коротше, все клас, трохи дорого, <laughs> але заходь і живи своє чудове життя, так би мовити. Єдиний недолік цієї локації, що в холодний період, який в Естонії триває приблизно 8 місяців на рік, з моря дме неймовірно сильно дуже холодний вітер. Іноді так сильно, що дихнути не можна. Тобто насолоджуватися цією красою всією ви будете своєї прекрасної квартири переважно через вікно. Звісно, не всі квартири в новобудовах тут коштують таких шалених грошей, є трошки простіше, але, звісно, меншою площею. Ось, наприклад, квартира будинку 2002 року на 41 квадратний метр, одна спальня і коштує 167 тисяч євро. Знову ж таки, свіжий ремонт, встановлена вже кухня, заходь і живи, завези трохи меблів. Але я і тут <laughs> знайшла невеличкий недолік. Дуже часто гуляю в цьому районі собак, і будинки побудовані на невеликому схилі, але вони проглядаються ледь не до останнього поверху. Так, звісно, тут не так багато людей ходять, і такі оце зіваки, як я, які заглядають по вікнах.
Таких людей небагато в Естонії, тут прийнято не заглядати по вікнах, але все одно для приватності, якщо ви дійсно хочете усамітнитися, то треба буде закривати або жалюзями, або шторами, що теж не дуже добре. Ще такий невеличкий недолік, те, що ці будинки, вони побудовані дуже близько до залізної дороги, і естонська влада планує тут розвивати інфраструктуру і пускати сюди електричку, не тільки трамвай тут буде ходити, тож може бути трохи також незручності. Хоча в центрі міста ходить електричка і її не чутно. Люди, які живуть біля колії електрички, вони її взагалі не чують, тому що вони дуже тихі. Ну і для порівняння візьмемо ще одну квартирку, але вже не в новобудові, також не маленька, 3 кімнати, 77 квадратних метрів, але коштує вже 170 тисяч євро. Судячи з убранства квартири, на 100% можна сказати, що тут живуть московіти. Трохи позаглядаємо, як живуть люди. Який висновок можна зробити? Що щоб привести цю квартиру до ладу, сюди треба буде вкласти багато коштів і сил, щоб зробити ремонт і щоб воно виглядало пристойно. Та не те, щоб пристойно, щоб хоча б там можна було комфортно жити. То я б, мабуть, пошукала все ж таки вже щось таке ренововане, тому що ремонт в Естонії – це ще та забава. Ну і на закуску для тих, хто додивився майже до самого кінця, про одне з найголовніших підприємств Коплі, та, власне, і не тільки Коплі, а й Таліна і Естонії. Це завод БЛРТ, судобудівельний завод, на якому працює дуже-дуже багато українців. Я маю декілька знайомих, які на ньому працюють. Така собі інсайдерська інформація. Зарплати тут приблизно 1500 нет, тобто чистими. Звісно, якісь виробничі позиції оплачуються більше, якісь виробничі позиції оплачуються менше, але зарплата, я б сказала, досить достойна, як для Естонії. Але робота, знову ж таки, це робота фізична, і не кожен може впоратися, і треба мати все ж таки якусь кваліфікацію в судобудівництві. Хоча я знаю одну людину, яка без кваліфікації, але якимсь чином прийшла співбесіди і її взяли на роботу на цей завод. Переважно українці, які працюють на цьому заводі, вони з Запорізької області, тобто покинули роботу там, влаштувалися тут в Естонії. Що робити? Така наша реальність сьогодення. Можливо, вам не сильно сподобається зарплата, але що гарного на цьому заводі, що HR, тобто відділ кадрів, який піклується про робітників, вони якимсь чином вибивають посвідки на життя майже для всіх своїх робітників. Тобто такі виробничі позиції вони не проходять поза квотою, потрібно вибивати квоту, потрібно якось там добиватися, потрібно якимсь магічним способом знаходити собі місце по цій квоті, щоб податися. А от HR роблять все за робітників, і майже всі, хто там працюють, українці я маю на увазі, вони мають посвідки на життя. Тож, якщо у вас є здібності працювати в такій галузі і ви шукаєте роботу, зверніть увагу на це підприємство, воно досить комфортне для роботи.
Ще в Коплі є одне досить велике таке підприємство, це Рудус, вони займаються камінням. Нічого, на жаль, про це підприємство не знаю, але знову ж таки ви можете подивитися, тому що думаю, що на ньому теж може бути непогано працювати. Хоча з посвідками на життя можуть бути тут проблеми. На цьому буду завершувати таку невеличку розповідь про Коплі. Сподіваюсь, відео було вам корисним і цікавим. Підпишіться, будь ласка, обов'язково, поставте вподобайку і гарного нам дня!